Ну як вам нове святкування Різдва Христового? Ви відчули атмосферу свята? Єдність народу? Звісно ж, ні. Виявилося, що не все так просто. Виявилось, що не можна одним політичним рішенням змусити людей святкувати у визначений день релігійне свято. Українці так і не зрозуміли, чи вітав їх президент зі святом Різдва Христового, чи привітав з Ханукою. Багато хто до шостого січня так і не зрозумів, а чи взагалі були свята. Після минулого року віряни Української православної церкви не чекали на привітання Зеленського у день свого свята. Саме так і трапилося, чуда не відбулося. І найбільша релігійна організація України була проігнорована. Політики та деякі представники П Ц У продовжили скормлювати свій електорат харчом по типу «не святкуй з Москвою, святкуй з Європою».
Навіть дехто поїхав в Верховну Раду, бо були
При цьому у сусідній Польщі та Литві президенти чемно привітали православних християн з Різдвом Христовим саме сьомого січня. А Варфоломій, як і в минулому році, відправив для російської діаспори сьомого січня богослужіння Різдва Христового. При цьому у самій Україні зробили вражду серед громадян однієї країни і продовжують це робити. Порошенко розгнівався, бо депутати у повному складі не з'явилися на роботу сьомого січня.
Верховна Рада сьогодні має працювати. З подивом ми знайшли, що Верховна Рада сьогодні вирішила святкувати Московське Різдво.
А Михаїл Зінкевич ще далі пішов, заявивши, що не вважає українцями тих, хто святкує Різдво сьомого січня.
Тему я вам дуже попроще скажу, простіше скажу. Різдво святкується двадцять п'ятого грудня, а Рождество сьомого січня. Визначайтеся.
У нас питання до цього луцького діяча. А що, патріарх Варфоломій, той, що надав вам Томос, вже не ваш духовний лідер? Ви його теж вважаєте ла-ла-ла?
З Україною святкуємо двадцять п'ятого, а з тим, що ла-ла-ла сьомого, визначайтеся.
Цікава логіка у Михайла. Ми ж йому нагадаємо поздоровчу грамоту зі святом Андрія Первозваного, яку він нещодавно, тринадцятого грудня, надсилав у Київ іншому представнику Константинопольського патріархата, екзарху Михаїлу. Ось таке лицемірство виходить у луцького ПЦУшного лідера. Цікаво те, що не тільки депутати святкували сьомого, а й інші видатні діячі культури та спорту. Та головне, що це свято відзначили віряни Української православної церкви, які у великій кількості побували на святкових богослужіннях, а пізніше провели незабутні вечори колядок. Висновок. Незважаючи ні на що, Різдво Христове в Україні відзначили. Хтось привітав маленького Ісуса з днем народження, хтось відчув атмосферу цього неймовірного свята, а хтось просто зіпсував свято політичними лозунгами і зганьбився на весь світ. Дякуємо за те, що ви з нами.